Доброго дня! Сьогодні вам розкажу про, в принципі, нову технологію. Щось подібне є на ринку, але не до кінця схоже. І, в принципі, це дуже цікава технологія для людей, які працюють з деревом. Тобто так названа реставрація пошкоджень, реставрація сучків, реставрація короєда. І дуже корисна штука, яка може вам облегчити роботу в меблярстві, бо вона може вам дуже багато зекономити дерева. Фішка в тому, що цей пістолет, ця технологія має різного кольору стержні, і ви можете підібрати собі під реставрацію, під лак, під покраску любий із кольорів. Значить, чим же ж цікава ця технологія? Того, що на цю шпаклю лягає ґрунт, лак, після покраски він не тоне, не виходить наружу, не міняє рельєфності, бо дуже часто використовують просто автомобільну шпакльовку, яка потім після покриття ґрунтом або лаком, як правило, тоне і, в принципі, залишає після себе, скажімо так, люди звертають на це увагу, тому що втрачається рельєфність. Значить, це не простий пістолет, який має відносно іншу температуру нагрівання, бо були у нас люди, які говорять, та ми маємо такий пістолет, тільки будемо брати стержні у вас і клеїть. Нічого подібного не виходить, тому що для цього клея треба відповідна температура плавлення. Через те не виходить клеїть, користуватися цими стержнями іншим пістолетом. Значить, <clears throat> що являє собою цей пістолет? Це в даній моделі ми в асортименті тримаємо 820-12. Значить, в комплектність до нього входить підніжка, яка дозволяє ставити цей інструмент на стіл. Далі йде лезо, так називана миша.
Далі йде такий кутик, який прижимає шпаклю. Далі матриця для залишкового клею. Тобто ця матриця потрібна для того, коли у вас залишається клей, ви його доплавляєте до кінця в матрицю. Потім ви можете, коли воно загусне, його витягнути, так через цей отвор випускаєте. От, потім, коли воно засохне, ви можете витягувати ці стержні, вставляти далі в пістолет і знову їх використовувати. Тобто практично немає відходів від клея, бо клей має свою ціну і шкода, коли його будуть викидати. Значить, далі є килимок, скажімо так, для застигання. Якщо ми, наприклад, наплавили, заплавили, накрили, тобто цей килимок силіконовий, він не прилипає до клея. Далі взірці, тобто кольорація, які можуть бути. Ну і такий взірковий пакет пробний стержнів. Значить, як це все технологічно проходить, у нас, на жаль, немає можливості зараз вам показати, але відео є у нас, ми вам далі додамо в опис в кінці відео, ви побачите, як це використовується на практиці. Значить, тут я коротко зараз вам розкажу. Значить, в нас є, до прикладу, якась сучкова така зона. Тобто нам треба її видалити. Значить, ми її або висверлюємо сверлом, або гарно зачищаємо якоюсь стамескою. Тобто до такого вигляду, щоб було місце, куди напаяти клей. Значить, в нас залишається раковина. Ми в цю раковину запускаємо клей. От, таким чином. Для цього потрібні нам, щоб не вибігало, скажімо так, мастерок. Вот. Після того, як він застигає, ми мишою зачищаємо, дуже гостре лезо, от, зачищаємо рештки, зрізаємо. І далі ми його прошліфуємо матовочною бумагою. І, в принципі, через 5-10 хвилин матеріал вже готовий до покраски. Значить, хочу ще сказати, що це один із варіантів, який ми пропонуємо для реставрації дерева, але на сьогоднішній день ми маємо клієнтів, які мають Дуже багато питань із опалубкою. Тобто опалубка будівельна. Це постійна проблема у будівельників, тому що коли вони знімають цю опалубку з, скажімо так, з фундаментів або з перекриттів, у неї йде обрив фанери. Фанера фінська, вологостойка, дуже дорога і потребує або заміни по їхніх ГОСТах, або потребує якоїсь реставрації. І ми сьогодні продаємо в чорному кольорі ці стержні цим компаніям, які надають в оренду цю опалубку для реставрації їхніх сколів. Значить, вони цим пістолетом зачищають ці тріщини, пістолетом наносять на ушкоджені місця, зачищають. Далі ми ще пропонуємо, якщо є заглиблення і великі частини зриву, ми пропонуємо, скажімо так, робити для того, щоб було адгезія краща, зацепка була до матеріалу. Ми набиваємо просто звичайним скобами серії там 380 на 16, набиваємо декілька скоб, щоб цей клей міг зацепитися за ці скоби. Тобто він проходить під скобою, навпрошки скоби і зацепляється за ушкоджене це місце. Таким чином ми його випланіровуємо, зачищаємо мишкою. Вот, і в нас виходить ідеально, зашліфовуємо, і в нас виходить ідеально чиста поверхня, яка за своїми вимогами підходить для подальшого використання. Ця технологія не є дуже поширеною на ринку України, але наші менеджери постійно працюють в тому ключі, розказують, пояснюють. І зараз додам навчальне відео, в якому буде дуже ясно, зрозуміло, як це все використовується. Прошу зауважити найголовніше, що ця шпакля піддається шліфовки, покраски, ґрунтовки, лакуванню. Тобто це найголовніше, що сьогодні турбує виробників дерев'яних меблів, різних там робіт, які зв'язані з реконструкцією і реставрацією дерева. Ця технологія, вона дуже корисна для вас. Значить, Продавець технології це є Великобританія. Вот, технологія є запатентована, склад стержнів є запатентований. Через те, в принципі, аналогів практично немає. Ну і відповідно компанія тримає свій, скажімо так, авторитет та якість на ринку реконструкції та реставрації деревини. В принципі, це все, що хотів сказати по цьому інструменту, по цій технології. Дякую.